Бандочка. <laughs> Спасибо, що ви мені, як то кажуть, не, не тільки дивитесь, но і коментуєте. Я, в общем, ну, предыстория. Я всю жизнь мечтав там про якісь гарні окуляри чи про кепки, але дав боженька форму кабіни такої, якої, ну, тяжко щось знайти, знаєте. Ну, і я там час від часу надіну щось на голову, пойму, що все-таки, ну, нічого не помінялось. Розвертаюсь і розстроєний далі. Но стільки коментів було стосовно цієї кепки, що я не полінився. Я вернувся, я її купив. От. Я довольний, як ото наче я собі машину нову купив, ви поняли? Ну реально, то есть, одна із меч, мечт, давних мечт моя осуществилась. Не знаю, чи вона дійсно так хорошо виглядає, як ви казали, але я думаю, що там капюшон туди-сюди, о, фук. Ну і просто, зараз такі дожді ось йдуть, вона по качеству така прикольна. Ну і стоїть, конечно, як збитий самолёт. Саня, а ти що, де твоя кепка? Хто це тебе постриг таке, господи?
Ти?
А, красиво, красиво. Если, если я, то красиво. <laughs> Ладно, короче. Дякую за коменти. Тепер я буду наконец-то в кепці. Хоть, хоть щось в моїй житті пошло так, як я хотів. Дякую ще раз. Що ви думаєте, де я пропав? Я і сам так думаю. Короче, в двох словах вам розкажу. Якщо і далі так піде мій отпуск, <laughs> то я не, цей, не від луки буду морозитися, коли він мені позвонить там, скаже, що треба вийти. А я вже сам буду дзвонити і писати, що давай, може, я вискочу хоча б на деньок. Ну, щоб ви понімали. Ладно, там неділя, то таке, знаєте, от, в понеділок, вчора, ми в шість часов ранку, я як виїхав з дому, я в пів дев'ятого вечора тільки додому попав. Не було, ну, навірно, із півчаса так, щоб от, ну, то есть на роботі так не устаєш, на роботі стільки діл немає. Це якийсь ужас, тако цілий день я по Генуї вчора намотав двісті п'ятдесят кілометрів. Да, двісті п'ятдесят кілометрів, ви представляєте? Де можна в Генуї наїздити двісті п'ятдесят кілометрів? Ні, ну якщо ти, звісно, десь їдеш е- віддихати, там ще щось, ну, то понятно. А якщо в такому в одному районі, знаєте, по ділам, туди-сюди, там це, ну, понятно, вам всього розказувати не буду, да воно вам і не треба. Але двісті п'ятдесят кілометрів намотати тако в одному районі Генуї, це, це просто. Ой, треш якийсь, конечно.
Що, я оце ж ходжу, радуюсь тій кепці, чуєте, це ж в мене, ну, перша кепка, можна сказати, в моїй житті. Ні, ну не то, щоб в мене їх там ніколи не було, чи я б там і, чи я їх там не носив, чи що. Ну, ти, естественно, як люба людина там вдіває, чи коли сонце там десь на, на полі, на городі, хто сапав буряки, той знає, там і бабину хустку можна було на голову е, зав'язати, і футболку, і, і вообще що-небудь, і газетку покласти, щоб не спектися там. Ну, то це ж не та кепка, не, не про ту кепку йде мова. Ну, на роботі, естественно, там вдіваєш там чи ту пластмасу, щоб башку тобі не пробило. От, чи обичну кепку, ну, щоб там, не, не, я не знаю, щось накапало, не, не, цей, не, не ляпало, не капало, не стукало. В таких целях, да, кепка надівалась. Е, такі кепки, щоб, ну, просто кепка була, там десь хтось колись дав, подарив, десь купив, ну, понятно, така теж була. Ну, така, щоб от прямо отак от, то такої, ну, я, яку б от просто нравилось би там комусь на мені, мені на мені, отак от як це. У мене тільки одне питання, не могли ви щось дешевше вибрати, я оце не можу понять, а? Що, других варіантів ні, ніяк, оце треба було саму таку вибрати. Ні, ну понятно, дорого багато. От. Я, кстати, в цьому магазині, там же ж цілий відділ кепок. І знаєте що? Отак от. Висить ця, Юля, скільки вона? двадцять п'ять? От оця за двадцять п'ять. І пошло по п'ятнадцять, по чотирнадцять, по п'ять, по три. От оця іде. Це, знаєте, це така фішка, як ото з дорогими очками. Мені, до речі, ще і очки теж не йдуть. От. Ну, мало які там форми, ну так, щоб і мені в них, щоб було комфортно, і зі сторони, щоб я, як то кажуть, смотрелся. Хотя, ну, по суті, якщо тобі надо очки, да, там, то ти ж не обращаешь внимания на мнение других. Ну, а с другой стороны, если ти хочеш, щоб це якось виглядало, ну, красиво, то да, ти тоді вже заморачуєшся, вибираєш. Так само, як я ж кажу, як і з кепкою. Якщо тобі просто, щоб в очі не світило, знаєте, у мене оці водительські були хороші колись, із дорогих, самої дебільної форми, але вони якось так облягали очі, оце коли ночі, щоб тебе ніхто не сліпив, не цей. Зручні вони були. Ну, виглядав я в них, я в них як, як маньячело якийсь, знаєте, отакий от. От, але ж мені вони не для того там надо, я ж в них не ходив, навіть там не красувався. Ночі за рулем було зручно. В сніг, коли там ще щось ото сліпить, дуже удобна вещь. Так от стосовно очків, очки ж теж можуть там іти, не йти, там, тому йдуть, тому не йдуть, тому йдуть, тому не йдуть. А хто з вас колись міряв именно очки, очки? Ну такі, хоча б від ста п'ятдесяти євро. Е, колись мені дали Гуччі поміряти, п'ятсот євро. Ребята, за п'ятсот євро очки йдуть всі. Мені навіть, конечно, що і верблюду їх надінь, вони і верблюду підійдуть. І мені кажеться, що женські підійдуть мужикам, а мужські підійдуть жінкам. Ну, тому що там очки там зроблено, знаєте, якось воно настільки чітко і універсально. Отак от просто, наверное, і І з кепками так само. Да. Ну, ще раз дякую. Тепер в мене буде настояща перша кепка. З якій, ну, до неї ще треба звикнути, бо я сьогодні вдів, вона мені на голову давить. А потім зняв, а мені ще щось на голову, де, ну, до сих пор давить, знаєте, якось непривично. Ну, тут таке. А насчет отпуска, да, я вам кажу. А, знаєте, яка є головна фішка? Що я коли вийду після отпуска з роботи, я нікого не розстрою, ніхто на мене завидки дивитися не буде. Почему? Правильно, потому що я не прийду туди. Молодой, красивый, загорелый. Ну, хіба що з перегаром. Ну, цим зараз никого не удивить, да? Ну, після отпуска, верніше. Вот. Я це дивлюся прогноз до кінця моєї відпустки, тобто до п'ятого, який буде місяць, Юля?
Травень.
Травень. До п'ятого травня дощі. Ну, верніше, наскільки в мене прогноз показує, прогноз показує числа до двадцять п'ятого там. Вот. І всі дні дощі. Там десь може трошки розпогодиться, ну, на якийсь день-два. Але ж це ж треба, щоб ще зівпало, знаєте, моє бажання з моїми можливостями і, і, і з погодою. Тобто це треба, щоб зійшлось три в одне, щоб, щоб я там хоча б легкий промінець сонечка зловив на морі. Не на городі, не під машиною десь якоюсь, понімаєте, ремонтує, не ще під якимись важними е, цими ділами своїми чи сімейними, а от именно такого, знаєте, розвалившись на море. Альона наша вже встигла загоріти. Альона з Альоною два, я їм що ви, вони встигають, вони, вони вже як італьянки, вони не напрягаються. У них субота, все, телефон виключився або на беззвучку, і гори воно все синім пламенем. От. А це в мене там, а, куди, що, бігом, щас, давай, е, буф. О, поки є машина, закупи, закупи туди-сюди, ага, це купили, це не купили, це сюди, а, буф. Вспомнили, ще ж то треба було зробити, а ще ж тому до, обіщали, а до того не зво... І отако, отако, отако. Я кажу, вчора, а що ми, я навіть не пам'ятаю, що ми вчора їли, отаке от, ви представляєте? Я ж уже ж, типа, якби там по-італьянськи, туди-сюди, там же ж обід, максимум внимания, ну, не на дела свої, а на обід.
Вердури ми з гамбургерами їли.
А, о, добре, що в мене.
З котлетами.
Да, Юля є, хорошо, що в мене є. Котлети ми їли.
З вердурами.
З вердурами. Угу. Котлети — це котлет, котлети, котлети. О. А вердури — це овочі. Да, це ми так їли. Фу, ну а так що? Погоду бачите, мене бачите. Навірно, поки все. Буде щось цікаве, а скоро буде. Це ж інтрига інтрижна, як завжди. Так що чекайте, скоро я вам все покажу, розкажу. Ну а поки вам тільки чекати і, і таку картину наблюдати. Я не думаю, що щось в ближайших пару днів поміняється. Пока.
Нічого й не пока, ребята. Знаєте, що ми знайшли? Ви ща, от, хто з України, тримайтесь за кресло крепко. Ми сьогодні купили скумбрію по вісім гривень. <laughs> Ну, по вісім євро, ну буде, хай буде. Знайшли ми все-таки. Вона існує, скумбрія по вісім гривень. Свіжа, не морожена, не сольона, не цей. Знайшли свіжу скумбрію. От, по вісім євро, по сім дев'яносто, да, ну по вісім. Е, і знаєте що? І я не пам'ятаю правильний рецепт, як її засолити. От целиком, то есть там. Я знаю, що там треба тільки, ну, сіль, по пропорції сіль, вода і сама риба. От я її не пам'ятаю. Тому ми зараз намагаємось в інтернеті щось видивитись там і суха гірчиця, і, ну, то есть це вже не засол, а якийсь, е, як воно, маринад. Маринад, правильно, да, наверное, сказать. То есть там уже і перець, і якась гірчиця, і сахар, і сіль, і так далі т.д. т.п. Не знаю, будемо зараз дивимось кучу рецептів. Може, якщо хтось знає якийсь прям супер толковий рецепт такий, що е, ну так, щоб не, я ще раз кажу, не чистити, не вибирати, не то, бо я це не люблю, коли вона вже, ну, типа, ви поняли, не треба мені з неї зараз хребет витягувати і все остальне там якось. От, і я люблю це потім. Мені треба просто за як, малосолити. Ну, наверное, да, отак от якось. Ну, тому, якщо хтось прямо знає такий топ-топ совет, топ-топ рецепт, от, що за уши не відтягнеш, напишіть. От, бо ми купили багатенько, да, скільки ми взяли? три кіла?
Так.
Ну, вісім штучок на три кіло, я не знаю, це багатенько. Да, і ми взяли не селедку именно, а скумбрію. Скумбрія вона жирніша, я не знаю. Ну, хто там спеціаліст по всіх цих ділах. Я думаю, що у нас багато. Ой, дівчата, то вони всі рибу люблять. Я... Хоча в мене і знайомі мужики, це, це, мабуть, один я такий, що до, руб- до риби байдужий. І то був раніше. Зараз ось я бачу, помаленьку мене підсаджують на макарони і на рибу. Так що все. Скоро буде.
Тебе ніхто не заставляє її їсти.
Да, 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 да. Ну, як і вас сало теж ніхто не заставляє їсти, але за вуха не відтягнеш. Так, ну тепер вроде все.